Так, друзі, ну що, розібрали ми нашу діляночку. Це полуничка була тут 3 роки. Розібрали рядочки, зняли плівку з міжряддя і також з рядків. Плівочка з міжряддя, хто дивився мої відео, бачили, ця плівка пролежала вже 3 роки на міжрядді. Зараз я її буду звідси забирати і будемо в тепличці накривати міжрядку. Ще, друзі, з приводу бугрів, накатки бугрів і розбирання бугрів. <laughs> Друзі, розбирати бугри, як на мене, важче, ніж їх робити. Так що про це мало хто говорить, але це така дуже, дуже нелегка робота. Так, бугри ми розібрали. Тут приїде трактор, пройдемо фрезою, зафрезуємо. Ще поки що не знаю, що тут буде в цьому році, але на наступний рік, ну тобто не на наступний рік, а на літо цього року знову будемо робити бугри по новій і знову буде полуничка. А так, мабуть, як завжди, гірчиця. Посіємо гірчичку для зміни. А потім знову полуничка. Плівочка у нас ось така. Це зерновий рукав. Хто з нами давно, той знає. Ми користуємось ось такою плівкою. Вона товста, тут десь 230 мікрон. Ріжемо її на полосочки. Тут у нас міжряддя було 40 см чи 50, я вже не пам'ятаю точно. І ось такої ширини у нас плівка нарізана десь по 70 см. Так, ну що, грузимося і поїхали в тепличку. Друзі, ось так у нас виглядає міжряддя в великій теплиці. Ми тут теж з самого початку застелили. І проблем з бур'янами нема зовсім. Ну просто, я не знаю, чому ще досі люди користуються тяпками в теплиці, або тим більше гербіцидами. Якщо можна купити плівку ось таку, вона не так дорого стоїть, як кажеться. Просто її вам вистачить, ну блін, там на десятки, мабуть, років, якщо її застелять отак от в міжряддя, з нею нічого абсолютно не станеться. Ця плівка також тут пролежала 3 роки, і вона, та її хрен її розірвеш.
Так що зараз йдемо в маленьку тепличку і в маленькій тепличці також будемо застеляти, бо вже бур'янчики пішли. Так, друзі, полуничка. Полуничка наша має ось такий вигляд. Вже починають вилазити квітконосики. Так, де вам показати? А тільки що десь знаходив такі гарненькі, гарненькі вже квітконоси вилізли. Коротше, не знаю десь. Ну, покажу вам ось так. Ось бачите, такий пучечок. Вон там уже квіточки. Ось також квіточки. Ось квіточки вже йдуть. Тобто квітконоси вже на підході. Нібито не сильно великі кущі, але головне, щоб квітконоси йшли. А там трішки потепліє, листячко наросте. Так, друзі, ну ось такий вигляд по міжряддю. Йдемо в маленьку тепличку, будемо застеляти. У нас на вулиці, як завжди, вітрюган. Вітер дує, а ми йдемо в тепличку. Так, покажу вам, ой боже мой, покажу вам, як у нас справи в тепличці. Тут ось бачите, вже почали лізти бур'яни. Вон. Тобто час прийшов, потрібно застелятись. Так, тут у нас полуничка трошки краще. Ну, сам розвиток кращий, тому що це полуничка у нас бугри цього року свіженькі. Ось теж квітконоси також вже на підході. Бугри цього року, тобто земелька м'якенька. І ну, всіх мікро-макроелементів більше тут, тому що перед цим тут росла люцерка. Після люцерки один рік я тут вирощував розсаду. Ось, ну і це перший рік тут полуничка. Так що тут справи краще.
Справи тут краще. Що, друзі, зараз... Хотів ще з приводу бугрів сказати. Друзі, це ці бугри я робив своїм другим грядоутворювачем. Зроблений під однорядочку. Ну, тут можна і двохрядку розмістити. Тут ширина бугра 50 см, так що можна і на два рядки. Ну, ви зрозуміли. На двохрядку сюди можна зробити, але ми зробили однорядочку. Свій перший грядоутворювач ми продали. Те, що робив міжряддя. Тобто цей грядоутворювач, який я другий зробив, він робить суто рядки, бугри. Ось, а перший він робив саме міжряддя. Тобто тим грядоутворювачем можна було зробити абсолютно любий бугор. Там від 20 см чи від 30 і там до метра, хоч скільки хочеш. Тобто відступаєш скільки тобі треба і робиш такий собі бугор. А тут просто фіксовано 50 см робить бугор. Тут можна робити міжряддя. Ось як у нас це міжряддя саме широке, це ось вужче, це ще вужче. Ну, тобто це після того, як я зробив, це була перша теплиця, ну, перші рядки в цій тепличці, де я його випробував. Це ось перший рядочок, такий трошки кривенький, косенький, але він був перший пробний. Ну і далі потрошку-потрошку і зробив 5 рядочків. Хоча можна було б зробити, звичайно, 6. Можна було б вмістити. Зараз я вже так подумав, просто широкі міжряддя в теплиці не зовсім потрібні. Можна зробити ось таке міжряддя. Тут десь, ось якщо взяти отак ось нога, це 44-й. Ну, грубо кажучи, ось двома ногами тут можна спокійно, спокійно ходити. Тут десь сантиметрів, ну, 35, ось ще вужче місце. Сантиметрів 30, але двома ногами тут спокійно, спокійно проходиш. Тому широке міжряддя не обов'язково в теплиці. Можна зробити ось таке і влізе ще туди під край можна було взяти, зробити бугор. Ну, тобто ще один бугор спокійно, а можливо і два спокійно сюди можна вмістити. Ну, зробимо, коли будемо нарізати слідуючі рядки. А зараз є, як є. Так, друзі, ну що, приступаємо.
Вам уже включусь, покажу готовий результат, тому що нема сенсу знімати те, що як я буду застеляти. Все тут і так зрозуміло. Це вже нарізане полосками. Розкатуємо і все. Тут кріпити я нічим не буду, тут вітру немає. Єдине, що, можливо, я ще тут покладу поперечну плівку, щоб застелити ось тут перед рядками. Ось тут. То, можливо, ще пришпилю грибочками, щоб отут не піддував вітер. І все. А в самих рядках я нічим фіксувати не буду. Єдине, тут міжряддя вузеньке, і прийдеться плівочку трішки підвернути один кінчик, або, можливо, два. Ну, зараз буду дивитися, як воно буде. Так, ну ось я і закончив. Десь 1,5-2 годинки попрацював, і такий результат. Сам не зовсім зручно було розтягувати, але там треба буде ще попришпілювати оцю пленочку, щоб тут не цеплятися ногами. Там я вже трошки пришпілив. Треба піти взяти пешечки ці. У мене є. І попришпілювати. Тут у нас довжина теплички 21 метр, а ця плівка кусками така від 25. То я десь підвертав, а десь обрізав, десь одненько обрізав. Ну і тут також попришпілювати. І все. В принципі, з бур'янами якби питань у нас по міжряддю ніде не буде. Там по бокам теж підвернув плівочку, присипав соломкою, соломкою присипав, бо буде розсада, будуть стаканчики. Будемо ставити в солому, щоб вони там не перевертались, в солому зручніше. <coughs> Так, залишилося ще трошки підзамітати. Є ось такі моментики, ну це плівочка, сонечко вийде, плівочка розрівняється, прийме свою форму, більш вона приляже до бугра і буде все нормік. Ось посередині взагалі получилося так чотенько по ширині, лягло шикарно. Ну а там так довелось трішки підгортати. Але то таке. На швидкість не влияє. Тут у нас трішки туйки. Будемо собі висаджувати. Начеренкували. Так, друзі, такі справи. Ось такий порядочок навели. Так що рекомендую плівку стелити, особливо в теплицях. Тут дощ не йде, тут не слизько. Так що воно того вартує. Все, всім миру, успіхів, добра, пока.